Усім привіт, друзі! Мене звати Назар. Я радий бачити кожного з вас на своєму YouTube каналі, і я не жартую. Сьогодні ми будемо говорити про дуже круту промку від біржі Bybit. Вона максимально жирна, я давно таких промок не зустрічав, і це би було гріхом, якби я нею з вами не поділився. Отож, промоакція від біржі Bybit та проекту Shrapnel. Дуже сильно зараз загуділи всі про цей проект, тому що в попередньому промо, теж яке було на Bybit, вони на аккаунт кожному новому користувачу, який виконав умови, насипали по триста доларів. А по курсу зараз це взагалі чотириста доларів. Це просто найжирніша промка, яку я взагалі коли-небудь бачив на Bybit. Тому сьогодні я вам детально покажу, як її зробити. Буквально з цієї промоакції ви можете почати заробляти свої гроші на мультиаккаунтах. Тому що на моєму Ютубі є достатньо відео, які вам допоможуть цьому всьому навчитися. Я вам тут одне, наприклад, прикріплю. Це буде відео про мультиаккаунти Bybit, а всі інші, які вам будуть потрібні відео, я вам закріплю в кінці, в кінцевих заставках. Буде чотири відео. Тому що там буде як робити мультиаккаунти, як абузити Bybit, як не спалити свої гаманці, вся база, все детально розписано, все для новачків. Тож давайте без води перейдемо до діла, я вам покажу, що потрібно робити, щоб залутати сто доларів на аккаунт з цієї акції. Дивіться, друзі, по-перше, я би радив підписатися на мій телеграм-канал, тому що зазвичай всі перші новини найшвидше все виходить в телеграмі. Як бачите, пост про цю промоакцію був двадцять четвертого листопада, а сьогодні вже перше грудня. Тому обов'язково підписуйтесь. Я написав, забираємо вісімдесят п'ять доларів на аккаунт, тому що курс був нижче, токен зараз виріс. Взагалі цей пул на тридцять п'ять мільйонів shrap. Якщо помножити на нуль двадцять два, зараз на курс, який є, це виходить майже вісім мільйонів доларів. Це просто жир жирнющий. Тепер, що нам потрібно зробити? Це рахується депозитне промо, але спочатку нам потрібно підписатися на Bybit і на Shrapnel Twitter аккаунти. Це робиться максимально просто. Я вам просто залишу під відео посилання на цей пост, ви перейдете, натиснете собі зручно кнопки і все зробите. Підпишетесь на Bybit, після цього підпишетесь на Shrapnel. Як бачите, я вже на два аккаунти підписаний. Взагалі Shrapnel, чому їхній токен так класно протримався і чому вони так гарно роздали? Тому що вони мають свою гру, ось їхній сайт. Я, звичайно, не гравець, але люди, які грають ігри, казали, що гра в них досить крута. Та й навіть я, як звичайний користувач, можу оцінити по заставці і по тому, як зроблений сайт, що тут досить все прикольно виглядає. Ну і варто звернути увагу на те, що Twitter у них прокачаний досить, і в них двісті сімнадцять тисяч фоловерів, що є досить непогано для такого проекту. Отож, ми виконуємо цих дві умови, підписуємося на Bybit та Shrapnel в Твіттері. Приймати участь можна з будь-якого аккаунту, чи це новорегнутий аккаунт, чи це старий аккаунт. Особисто я ніколи сильно не мультив Bybit, в мене декілька аккаунтів є, але я не мав там десятки, сотні, як інші. І я вирішив, що під це промо, воно до п'ятнадцятого грудня, я все-таки зроблю собі декілька десятків аккаунтів, двадцять, тридцять, можливо п'ятдесят, Буду тримати вас в курсі, скільки буде виходити з цього заробити, скільки буде йти на отримання цих аккаунтів, тож підписуйтесь обов'язково на Telegram, і з часом на Ютубі ця інфа буде. Потрібно далі цитувати пост. Чому цитувати, зараз поясню, так легше його буде потім вставляти в форму, яку потрібно ось тут заповнювати. Натискаємо пост сюди, як правильно його цитувати, бо якщо його просто ретвітнути, зі сторінки потім копіюється посилання, яке є звичайним ніби на офіційний пост, а вам потрібно конкретно зі своєї сторінки. Тому ми тиснемо сюди, тиснемо quote, це є якраз цитувати, і пишемо будь-який коментар. Я взагалі ставив просто одну дужку, можете написати щось таке типу good project, будь-що. Після цього, як зробили, натиснули пост, і в вашому в профілі цей пост з'являється. Ось він. І бачите, він конкретно вже в вашому профілі, і копіюємо ось тут лінк, і коли я буду вставляти, ви будете бачити, що воно підтягує конкретно пост з моєї сторінки. Після того, як ми це зробили, потрібно зробити депозит сто U S D T. Тобто, навіть якщо у вас старий аккаунт і у вас на ньому є кошти, вам все рівно потрібно внести депозит. Ви можете навіть з Bybit вивести кошти, наприклад, на Binance, і знову з Binance поповнити Bybit більше, ніж на сто доларів. сто два, сто п'ять я би робив з запасом. Тому що депозит в період проведення акції має бути. З Bybit на Bybit не перекидайте, так не можна, я думаю, це очевидно чому. І потрібно зробити торги в парі shrap U S D T на сто доларів. Це максимально просто зробити, на сто доларів купляємо shrap, на сто доларів продаємо. Бажано це робити з запасом. Я завжди роблю сто два, сто три, сто п'ять доларів. Але не можна на п'ятдесят купити і на п'ятдесят продати. Воно так не буде рахуватися, тому що перша угода після депозиту саме має бути на сто доларів мінімум в токенах shrap. Тобто на сто п'ять купляємо, на сто п'ять продаємо. І тоді в нас зарахує. Після цього йдемо заповнювати форму. Тиснемо сюди, на сторінку, відкриваємо, йдемо заповнювати форму. Можемо перекласти собі на українську мову для зручності. І бачимо ось ці завдання, про які я говорив. Робити ретвіт цитату, внесіть депозит і купіть shrap. Тепер сюди потрібно вставити ю ар ел-адресу цитати ретвіту про airdrop. В принципі, те, що я казав, ось тут ми копіюємо, copy link, повертаємось сюди і вставляємо. Зважайте на те, що видно, що це пост з мого твіттеру, пише Смілка Назік статус, а не просто посилання на офіційну акцію. Навіть наведу приклад, якщо перейти і просто ретвітнути, то тоді ви коли скопіюєте посилання, воно у вас буде ось таке. Copy link, ось я сюди вставлю, щоб ви могли порівняти. Має бути ось таке посилання, конкретно з вашого твіттеру, не ось таке. Це видаляємо. Що найбільше вас приваблює у грі Shrapnel? Напишіть це англійською мовою, включіть креатив, зайдіть в перекладач, напишіть класна графіка, немає багів, подобається графіка, я бачу перспективу в цій грі, будь-що можна написати, просто по-англійськи напишіть і все. Чи внесли ви депозит сто доларів і чи торгували токенами shrap. Тиснемо так, і тут буде кнопочка надіслати анкету, ви її заповнили, все зробили, відсилаємо і вам буде писати дякуємо за участь, так як в мене. Тепер тридцять тисяч учасників будуть обрані випадковим чином і виграють по п'ятсот shrap. Тобто буде рандом, але зараз я поясню, чому цей рандом прикольний. Минулого разу насипали тисячу вісімсот токенів shrap, по курсу це зараз чотириста чотири долари, це просто жир. Цього разу нам рандомно дають виграти п'ятсот токенів, це є сто дванадцять доларів. Я вже так прикинув, навіть якщо курс вкатають і це буде по сімдесят-вісімдесят доларів, це все рівно дуже чітко, але дуже сильно не мають вкатати, тому що, кажу, токен відноситься до гри. І як пишуть самі розробники, shrap – це засіб обміну в грі Shrapnel, Та токен, який захищає мережу Shrapnel. Тобто він буде мати прилаштування у грі. Це буде токен, що використовуватися буде гравцями для обміну внутрішніми предметами. Ну, коротше, так як в іграх є, можуть гравці між собою продавати різні предмети і оплачувати це токенами. Тому, в принципі, застосування він має. Ви заповнили форму, все окей. Тепер дивимось. У нас буде тридцять тисяч рандомних учасників, які виграють по п'ятсот shrap. Давайте перейдемо до допису, який нам потрібно цитувати. І бачимо, що тут лише п'ятдесят дев'ять тисяч учасників поки. Це означає, що зараз проходка п'ятдесят процентів, тобто кожен другий аккаунт попаде. Так, до п'ятнадцятого грудня ще є час, але ця акція вже тиждень активна і всього п'ятдесят дев'ять тисяч учасників. Навіть якщо тут буде сто тисяч, це тридцять три відсотки проходка, кожен третій аккаунт попаде. І якщо це буде сімдесят-вісімдесят доларів, а можливо це буде сто-сто п'ятдесят, це взагалі буде жир, тому що один аккаунт перекриває спокійно тих два, які не зайшли, і навіть ще залишиться. Навіть якщо сто п'ятдесят тисяч буде учасників, все рівно проходка в процентному співвідношенні буде досить хорошою. Тому треба робити більше аккаунтів. І як це все робити, я казав, у кінці відео на екрані буде чотири відео, які вам всім в цьому допоможуть. Тож, як ми бачимо, шанси тут виграти досить хороші, плюс додатково ми можемо торгувати токен shrap. Ось тут є в нас такий призовий пул ще на мільйон токенів. Потрібно мінімум торгувати тисячу доларів і розділити частку призового пулу в мільйон shrap. Я що буду робити? Я на кожному аккаунті буду наторговувати тисячу доларів, ну тисячу п'ятдесят трошки з запасом. І по-любому тут буде якась мінімалка, яку можна буде отримати, можливо, додатково десять, п'ятнадцять, можливо двадцять доларів, тому я ще на кожному аккаунті буду торгувати по тисячу доларів у shrap. Це вже загальний торговий обсяг, це можна купив, продав, купив, продав, головне в загальному, щоб було на тисячу доларів. Тому промка, друзі, виглядає дуже жирною, я вже купляю аккаунти, паралельно реєструю, одні реєструю, інші купляю. Як це все робити, теж буду вас вчити, навіть якщо вам не буде достатньо тих відосів, які у мене вже є, я буду їх, я все рівно буду вдосконалювати, випускати нові так, щоб ви все навчилися і ви теж могли на цьому заробляти і виносити звідси нормальні кошти. А у кого є можливість, тут пише, чим більше ви наторгуєте, тим більшу частку призового фонду ви отримаєте. Тому, хто має можливість, можете наторгувати дві, п'ять, десять тисяч доларів. Просто дивіться, щоб не з'їдало багато на комісії. Якщо будете собі робити один, два, три аккаунти, можете спокійно реєструвати їх за моїм партнерським посиланням, яке я залишу під відео. Але якщо плануєте робити ферму, наприклад, як я, десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят аккаунтів, реєструйте краще їх без рефки, щоб вас не побрили, тому що навіть кажу, якщо буде сто п'ятдесят тисяч учасників, все рівно таку хорошу частину побриють, і все рівно проходка буде досить хорошою, від двадцяти до тридцяти процентів, а це кожен третій аккаунт. Витрати на це невеликі, оскільки реєструвати аккаунт, де їх купляти, як я буду робити ферму, як я буду її масштабувати, скільки вона буде коштувати, щоб її отримати, це все я буду розповідати у наступних відео і у своєму телеграм-каналі. До речі, якщо ви помітили, ні на моєму ютубі, ні на моєму телеграмі не було ніколи реклами і немає. Але зате ви маєте можливість підтримати мій канал, всі адреси та посилання я залишу вам в описі під відео. Буду вдячний за підтримку. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, залишайте коментар, підписуйтесь на канал. Я, як завжди, хочу побажати вам хороших заробітків та до нових зустрічей.